Вашій увазі пропонується будинок 140 квадратних метрів в селі Нові Петрівці, Вишгородський район. Будинок трьохповерховий, перший більше як цокольний, як хозприміщення з ділянкою 15 соток. Це в нас вигрібна яма, сауна, мангальчик, така літня кухня. Це у нас кімната для відпочинку з плитою. Та так, це у нас тут немає світла просто. Але вже є плита, вже можна паритись, варитись. Що хочу. Ой, блядь, хочу, блядь, хуючу нахуй. Так, по ділянці в нас два участки тут підняті. І ця ділянка трошки нижче рівня. І бачите, воно там стоїть вода. Ну, не завжди, але іноді стоїть. Тут дренажна система по всій ділянці. І раніше тут були поля, і звідси брали воду на полив. Тому тут трошки болота. Так, тут у нас підтоплює. Чи вода ляп-ляп. Це у нас перший, можна сказати, технічний поверх, газовий котел. Все-все-все. Ванна кімната. Так, піднімаємось на другий поверх. Нас там зустрічає Богдан. Перевірка 360 Max. Ось цією штукою. Це в нас кухня. І, до речі, на цьому поверсі немає ванни кімнати. І тут прям проситься ванна кімната, та що прям знизу цієї кімнати знаходиться. Це у нас така вітальня. Там Ілай. Лабрадор. Дуже гарненький і дуже гладенький. Так, це в нас перша вітальня. Кондиціонер. Дуже прикольна дерев'яна підлога. Дубові сходи.
Доволі високий будинок. А, я пропустив кімнату, зараз ще одну кімнату покажу на другому поверсі. Так, це у нас перша гостьова кімната, я її так рахую. Тут ще можна якусь гардеробну гарненьку зробити. І тут у нас дитяча кімната. Також є в нас горище. Так, і ось у нас ще перший на другому поверсі у нас кімната. Начебто все. Вид з вікна зараз покажу. Вже все позеленішало. Дуже класно. Ну, у сусіда є лодка. Можна товаришувати.